У Горішніх Плавнях нетверезий водій не впорався з керуванням і вилетів з дороги. Автомобіль «Ford» врізався в огорожу автостоянки. У салоні, окрім кермувальника, перебувала жінка. На щастя, обійшлося без серйозних травм. Поліцейські встановили обставини події та склали адміністративні протоколи.
12 жовтня близько 20-ї на лінію 102 надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у Горішніх Плавнях. На Т-подібному перехресті вулиць Добровольського та Конституції легковий автомобіль «Ford» вилетів за межі проїзної частини та врізався в огорожу автостоянки. За попередніми даними, водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. Під час ДТП у салоні перебувала пасажирка. Обох учасників встановлено. На чоловіка, який керував транспортним засобом, складено адміністративні протоколи за статтями 130 «Керування у стані сп'яніння» та 124 «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило ДТП». Судячи з того, що в салоні автомобіля спрацювали подушки безпеки, ніхто серйозно не постраждав.